Наші повертаються. Поки що, на жаль, не всі. Втім, нещодавно у Білу Церкву з району виконання бойових дій повернувся сто тридцять другий окремий батальйон територіальної оборони, який є структурною частиною сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони.
Для оголошення внесення бойового прапору бригади до слова запрошується командир сто чотирнадцятої бригади пан полковник Олександр Коваль.
Стати! Над прапор сто чотирнадцятої бригади струнко!
Наші воїни продовжуватимуть службу, але вже на рідній землі Білоцерківщини.
Знаєте, що для командира дві основні задачі – це виконати завдання і зберегти особовий склад. Ну і як результат – це виконання нашого завдання і оцінка від командування. Хочу ще теж передати слова вітання від полковника Бордюга, командира сімдесят сьомої бригади, який вручив цей прапор і каже: мені з вами було легко. Ви розуміли мене, я розумів вас, спільні задачі виконувались.
З гарячих точок під Бахмутом наші герої привезли багато теплих спогадів, героїчних історій і пам'ять про загиблих побратимів. А вдома на них чекали теплі обійми, наша величезна вдячність кожному з них і, звичайно ж, нагороди як від військового командування, так і від міської і районної влади.
На жаль, Геннадій Анатолійович не зміг залишитись вас привітати з вашим приїздом, але ми всі знаємо, наскільки він допомагає батальйону і опікується ним. Велика вдячність вам від всієї громади за те, що ви робите, за ту службу, яку ви несете.
Всі ми за вами дуже сумуємо, тому що кожна родина чекає на повернення свого героя. Я вас ще раз вітаю і хочу вам побажати всім нам швидкої перемоги, повернення всіх живими. І обов'язково ми переможемо.
Молодший сержант Дем'янченко Олександр. Петриченко Олександр. Лейтенант Кривецький Михайло.